Що він робить?
Всім привіт! Починаємо робити домашні бургери. Для цього у нас є фарш. Ми зараз формували котлети. Ось такі котлетки шість штучок я зробила, бо у нас є шість булочок таких бургерних. Так, зараз викладаю. Що?
Робить спочатку булку.
Оп. Розрізаємо булочки, ось такі бургерні. Купували булочка з кунжутом, бургер. Це ми підготували вже салат, цибулю та помідори. Так, а це ми полюбляємо робити ось такий часниковий домашній соус. Сюди входить, що сюди входить? Майонез, сметана.
Сметана.
Це все змішуємо, солимо трошки його так. Додаємо оцту яблучного і зелень.
Яблуневого.
І це заморожена є в нас ось такий е,
Кріп.
кріп. Да, я заморожувала. І тепер ми ним користуємось дуже прекрасно. І ось часничок сюди. Дуже така, соус такий дуже насичений, ароматний, смачний, вообще супер просто.
Ой, Івана, вибач.
Його багато.
Да мне не больно.
Це наш улюблений домашній соус. Це, до речі, такий соус можна ще робити на домашню шаурму.
Ну що там?
Він теж чудово підходить. А ще коли трошки
Дай мені.
Це універсальний соус.
настоїться, да, це такий універсальний, вообще суперовський.
Понюхай.
Так, зараз треба ці булочки трошки підсмажити, зробити шкориночку таку, тому будемо їх підсушувати на сковорідці.
Зачекай. Зачекай.
Сырок.
Дівчатка починають викладати. Ось у нас є підсмажена нижня, ось така до
Сир.
Котлетка, котлетка треба.
скориночки. Так. Зверху накладаємо сир котлету. Це для того, щоб сирочок наш розплавився. Далі дівчатка беруть, що ви берете? Помідорчик, цибульку або лист салату,
Сначала котлету, потом, ой, сначала сыр, потом котлету, потом эм,
салат.
салат и помидорку,
І закриваємо
булочку. Ой.
булочкою, так. Ну що, як вам наші бургери?
Чотири, шість бургерів. Вау!
Супер! Будемо куштувати?
Так.
Куштуваємо.
Куштувай. Що ж?
Так, ось такі у нас вийшли бургери.
Ульян, у тебя течет суп.
Ось, можливо, не дуже е, симпатичні, але вони будуть дуже смачні, бо вони домашні і е, ось такі соковиті.
Да там чуть.
Ну, як тобі, смачно?
Угу.
Всім смачного! Робіть бургери також свої. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!
Всім пока.
Всем пока.